Перший мільйон, навіть у гривнях, це дуже символічна така мета. Кожному було приємно отримати таку суму, потім більшу, більшу, більшу. І ми всі з вами можемо до цього прийти. Головне, звісно, розуміти, що перший мільйон найдовше здобувається, а кожен наступний, як правило, йде швидше.
Уявімо, що у нас є людина, яка відкладає 10 тисяч гривень на місяць, вкладає їх просто в ОВДП, так, що ми в гривні з вами рахуємо, підставку зараз 18 річних, і, наприклад, на 5 років. Розрахуємо. Бачите, вона якраз приблизно підійде до мільйона, тобто за 5 там, з хвостиком років буде вже в неї мільйон гривень. Але ми можемо, звісно, цей процес навіть пришвидшити.
Як ми можемо пришвидшити цей процес? По-перше, купувати більш ризикові активи. Так, ви можете не 10-20% портфелю мати в крипті, а, наприклад, 30, 40, 50. Це більш ризиково, ви можете втратити велику частину. Але можете, якщо все правильно робите, якщо купуєте активи, що недооцінені, в яких є перспектива росту, а не просто хайп, то ви можете на кілька років, наприклад, собі зекономити шлях, і це дуже сильна перевага. В акціях так само. Якщо у вас маленька частинка в акціях або їх зовсім немає, ви відстаєте від тих можливостей, які є. Бо на ринку купа недооцінених компаній, недооцінених секторів, просто перспективних компаній. І ви все це втрачаєте, якщо не знаходитеся в ринку або на дуже маленьку частину від своїх грошей.
І поки весь фондовий ринок і крипторинок досить активно зростає, ще досі є компанії, які значно недооцінені. Ось кілька прикладів графіків цих компаній, і всі назви, всі котирування, аналіз це в закритому каналі буде. І також у криптовалюті є ще монети, яким дуже багато місця для росту. Знову ж таки, на будь-яких ринках завжди є те, що недооцінене і перспективне, і те, що переоцінене, і навіть якщо воно хороше, воно вже занадто дороге. Тому якщо ми з вами фокусуємося на пошуку того, що ще недооцінене, ми можемо отримати сильну перевагу. Є навіть різні експерименти, розрахунки з минулого, що підтверджують це. Коли ми беремо недооцінені активи, вони зазвичай потім значно сильніше зростають, активніше, ніж ті, що просто за середньою оцінкою або навіть вище. Тому, коли ми беремо такі активи, можемо потім бачити різницю.
Списки перспективних наразі активів я зібрав у закритому каналі. Також я постійно оновлюю матеріали, даю різну аналітику, певні думки по ринку. Все це ви можете отримати, один раз оплативши доступ, а далі, власне, просто отримуєте матеріал.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу.
І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
Податкові пільги. Звісно, ви можете, наприклад, той самий облігації чи депозит. В депозиті у вас 23% знімається податку, в облігаціях ні. Так само є фонди, так, ETF, які американські, там одна регуляція і одні податки. Є європейські фонди, наприклад, ірландські, там зовсім інша система по оподаткуванню, і ви можете дуже сильно економити, зберігати собі купу грошей додаткових, просто знаючи про ці інструменти і їх, власне, використовуючи. Багато є різних лазівок, багато різних тонкостей, про які мало де розповідають, але вони дуже багато грошей зберігають. Балансування. Час від часу ринок падає, зростає, і так воно ходить циклами, але в цілому ми отримуємо зріст. Для чого нам ця інформація? Якщо, наприклад, в певний час просіли акції або крипта, ви можете з більш стабільних частин свого портфелю, з кешу, з облігацій, наприклад, докупити ці активи, а потім, коли вони виростуть, знову ребалансувати з частини прибутку у надійні інструменти, щоб, знову ж таки, вам було що докупати потім під час нового просадки, яка буде обов'язково. Звісно, ринок довгостроково росте, але мати завжди якусь надійну частину, з якої можна перекласти туди, де просіло, або якісь нові з'явилися можливості. Це дуже важливий момент, він дозволяє купу грошей зберегти і додатково заробити, якщо, звісно, правильно цим користуватися. А більш детально, скільки треба грошей, щоб жити на відсотки, дивіться на кінцевій заставці.